В Україні зимують десятки видів різних птахів. І в такі морозні дні чимало пернатих, що живуть у лісах та полях, злітаються ближче до цивілізації – у міста та села. Сусідство з людськими оселями – їхній порятунок від холоду та голоду, адже природні запаси корму під льодом та снігом.
Коли відбуваються якісь екстремальні умови, тобто це сильні заморозки, в цей період е, нашим братам меншим дійсно потрібна підтримка.
А підтримка дуже проста – підгодовувати птахів. Але важливо пам'ятати, у них свій раціон.
Категорично не варто е, використовувати свіжий хліб, е, якісь <clears throat> хімічні продукти, тобто чіпси, солоні горішки. Крім того, всі продукти, які пропали в нашому холодильнику, також не варто їх нести.
А найкращими смаколиками будуть підсушений білий хліб, просо, гречана крупа або рис. В особливо морозні дні пташки люблять поласувати салом.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця криг насиплю і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала, радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима, білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині, сині. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб І малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ще не раз, ла-ла-ла-ла. Пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала. Пташка, пташечка моя сизокрила, хай негода омина твої крила. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наше сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Навіщо взагалі годувати птахів? У птахів швидкий обмін речовин, і холод для них не такий страшний, як голод. З настанням холодів комахи гинуть або впадають у зимову сплячку. І частка в раціоні пернатих сильно зменшується. Птахи переходять в основному на зернові та плоди, поки і ця їжа не закінчується. Ось кілька цікавих фактів про птахів. Пара синиць з'їдає близько тисячі гусениць на день. За рік сім'я синиць здатна очистити від шкідників сорок яблунь. Сім'я горобців знищує за весну в літо близько шість-дев'ять тисяч комах. Одна сова за літо знищує тисячу польових мишей, зберігаючи одну тонну хліба. Ластівка з'їдає за рік близько дві тисячі кілограм комах. Це повний кузов вантажної машини. Лелеки можуть підніматися на висоту дев'ять кілометрів. Найменша пташка України – корольок. Довжина крил п'ятдесят шість міліметрів, вага шість грам. Найвищий птах України – сірий журавель. Він має сто двадцять сантиметрів і маса його сім кілограмів. Найшвидше літає стриж. Найважчий птах України – трофа шістнадцять-дев'ятнадцять кілограмів. Найдовший язик у дятла. Жайворонок – це символ єдності землі і неба. Він співець хліборобського поля і небесної блакиті. Шпак є одним із перших вісників весни.
У березні-квітні ви можете почути виразну бадьору пісню птаха. Шпак – один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. Соловей – це свята і вільна Божа пташка. Співець добра і кохання. Символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Колібрі – найменша пташка в світі, її довжина п'ять сантиметрів. Страус – найшвидший птах, він може розвивати швидкість до сімдесяти двох кілометрів за годину. Пінгвін може пірнати до двадцяти п'яти метрів в глибину. Лелека може спати десять хвилин у повітрі, не зупиняючи польоту. Сокіл має найдовшу тривалість життя – сто шістдесят п'ять років. Орел піднімається в повітря найвище за всіх птахів – сім тисяч п'ятсот метрів. Язик дятла складає чотирнадцять сантиметрів. Зозуля знищує яйця в чужих гніздах і прокладає свої. Сова не може рухати очима в сторони, лише повертаючи голову. Жайворонок починає свою пісню, піднімаючись на висоту п'ятдесят-сто метрів. Тіло лебедя вкриває близько двадцять п'ять тисяч пір'їн. Фламінго має найдовші ноги серед птахів п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Найбільший і найважчий птах на землі – африканський страус.